Що відбувається на цьому відео і чи взагалі є в пілотів хоча б якийсь шанс на спасіння? Шанс на спасіння, я вам скажу, є, їх просто мільйони, і я вам більше скажу, це просто тренування. Це частина програми тренувань ю пі ар ті. ю пі ар ті – це Upset Prevention and Recovery Training. Тобто це тренування для того, щоб вміти виводити літак з критичних станів. Як ви розумієте, це навіть видно, тут не треба це прямо ж дуже розуміти. Це критичний стан. І цей критичний стан називається англійською мовою спін, українською мовою він називається штопор. Доволі небезпечна штука, коли ви не знаєте, як з нею діяти. Подивившись це відео до кінця, ви будете знати, що це таке і як з нього вийти. Почнемо з того, що таке штопор. Штопор – це така річ, яка стається при звалюванні літака. Тобто обов'язково для того, щоб увійти в штопор, вам потрібно, щоб ваш літак звалився. Тобто, щоб відірвався потік повітря з крил. І коли відривається потік повітря з крил, по стандарту ваш літак просто звалюється і там, наприклад, вертає своє стандартне положення навіть сам. Там, наприклад, ну, можна і нічого не робити. Він сам може вернутися в це своє стандартне положення, якщо літак стабільний. Але при штопорі стається наступне. У вас одне з крил входить в звалювання більше, ніж інше. І літак починає навколо цього крила обертатися. Тобто відбувається оця авторотація. Літак крутиться і падає до землі. Він крутиться навколо якоїсь просто вертикальної осі. Таке може ставатися, якщо ви використовуєте так званий крос-контрол на критично низьких швидкостях. Що таке крос-контрол? Це коли ви, наприклад, даєте штурвалом вліво, а педаллю вправо. Тобто ви відхиляєте ваші ейлерони, щоб ваш літак нахилився вліво, а даєте праву педаль. В принципі, в принципі, таке часто робиться, наприклад, на ковзаннях. Так ковзання і виконується, тобто дається педаль, наприклад, права і протилежний лівий елерон. Так виконується ковзання, і це нормально. Але якщо робити ковзання на критично низькій швидкості, на швидкості звалювання, то можна просто легесенько якраз потрапити в ось цей штопор. Наприклад, так само часто це стається ще через те, що ви робите некоординований поворот. Тобто ви повертаєте тільки за допомогою елеронів, не натискаючи педалі. З цього штопора можна взагалі вийти, і чи взагалі можна в нього ще й спеціально увійти? Спеціально увійти можна і вийти з нього, само собою, також можна. Як вийти з цього штопору? Насправді нічого складного в цьому нема. Коли у вас таке стається, ви збираєтеся, берете себе в руки, зосереджуєтеся на тому, по-перше, в яку сторону ви крутитеся. Після того, як ви визначили, в яку сторону ви крутитеся, вам просто потрібно правильно все зробити, щоб вивести літак з цього стану.
Для цього приміняється така тактика, яка називається P A R E, тобто Papa Alpha Romeo Echo. В чому вона полягає? Перша буква P полягає вона в тому, що ви мусите вашу power, тобто вашу потужність двигуна, стягнути повністю в позицію idle, тобто повністю забрати тягу з двигуна за допомогою вашого важеля управління двигуном або двигунами. Після чого буква A Ailerons. Що ви маєте зробити з вашими елеронами? Ви маєте поставити їх в нейтральну позицію для того, щоб допомогти вашим крилам, скажімо, досягти одинакового кута атаки. Далі йде буква R. Rudder. Що вам потрібно зробити з вашим рулем направлення, так званим, тим, яким ви направляєте на напрям вашого носу? А вам потрібно нажати його в протилежну сторону від тої, в яку ви крутитеся.
Наприклад, ви крутитеся вліво, нажали до упора праву педаль, і ви перестаєте крутитися. Тільки після того, як ви перестаєте крутитися, ви забираєте педаль. Бо якщо ви будете її задовго тримати, ви увійдете просто в протилежний штопор. Ви крутилися вліво, нажали праву педаль, потримали її задовго, починаєте крутитися вправо. Така собі ситуація, ну погодьтеся.
І після чого остання буква, буква І, elevator. Що вам потрібно зробити з вашим елеватором? Так, це те, що вам потрібно його штовхнути вперед. Тобто вам потрібно вийти з звалювання, а вихід з звалювання якраз полягає в відштовхуванні, там, наприклад, штурвала від себе. Ви опускаєте ніс і виходите з звалювання.
І потім, коли літак перестав крутитися, потрібно повільно, плавненько вирівняти його, там уже додати тяги і летіти, продовжувати нормальний політ. Чи можна літак спеціально увести в штопор? Так, можна, і це якраз роблять на цих тренуваннях ю пі ар ті. Це робиться так само дуже просто, <laughs> насправді. Ви забираєте тягу з двигуна, повністю тянете на себе ваш якийсь контрольний орган, яким ви контролюєте літак, повністю тянете на себе, літак починає звалюватися, і під час того, як літак починає звалюватися, ви даєте в упор будь-яку ногу, нажимаєте будь-яку педаль, праву або ліву, і ваш літак просто входить в штопор. Проте, не потрібно робити це чисто по приколу, не потрібно робити це самому без вашого інструктора, пробувати там тим більше, якщо ви не проходили тренування ю пі ар ті. Бережіть себе, дбайте про те, щоб у вас були координовані повороти, навіть якщо вони не координовані, то слідкуйте за вашою швидкістю, робіть ковзання на крило на нормальній швидкості. Коли ви летите на посадку методом ковзання, тобто ви вирівняні з злітно-посадковою смугою, коли заходите на посадку, а не заходите боком, це ж так само ковзання, і там так само використовується крос-контрол. Дбайте і дивіться на вашу швидкість. Бережіть себе, бажаю вам багато щастя, дякую за те, що ви залишилися зі мною до цього моменту, мені це дуже цінно. Побачимося в наступних випусках.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.